Так, наступне йде про забезпечення громадського порядку. Прошу.
Шановний пане голово, члени присутні. Ну, Василь Васильович Непеляк не міг бути сьогодні на нараді у зв'язку з об'єктивними причинами проведення колегії в управлінні за підсумками роботи. Тому дозвольте мені, як заступнику начальника міського відділу, доповісти про результати роботи за минулий тиждень. Взагалі, з минулого тижня особовий склад міліції Івано-Франківської області переведено на посилений варіант несення служби в зв'язку з проведенням в Україні чемпіонату Європи Євро-2012, що в відповідності позначилось і на специфіки несення служби по забезпеченню охорони громадського порядку. В першу чергу ми забезпечимо посилене патрулювання в місцях масового відпочинку людей біля розважальних закладів, літніх майданчиків. В постійній готовності до виїзду наряду міліції у випадку прибуття чартерних рейсів в аеропорт міста Івано-Франківська з іноземними делегаціями вболівальників. За минулий тиждень до чергової частини Івано-Франківського міського відділу надійшло 256 інформації про злочини та пригоди. Безпосередньо 81 інформація про злочини, 80 інформацій повідомлень, які не містять собі ознак злочину. Зокрема, зареєстровано нами 43 факти крадіжки майна, 3 факти пограбування, 7 шахрайств, 8 фактів незаконного поводження з наркотичними засобами, з незаконного обігу вилучено одна одиниця зброї, задокументовано 16 злочинів по лінії економіки. Розкрито за минулий тиждень 33 злочини, зокрема, це 8 фактів незаконного поводження з наркотичними засобами, 7 фактів крадіжок, 7 злочинів по лінії економіки. По оперативних зведеннях за минулий тиждень до нас надійшли 4 повідомлення про нещасні випадки, 28 повідомлень про раптову смерть громадян, 2 пожежі, 1 факт дорожньо-транспортної пригоди зі смертельним наслідком. Забезпечено охорону громадського порядку під час проведення трьох масових заходів, в яких брали участь близько 320 осіб. На охорону громадського порядку нами задіялось 56 працівників міліції. За минулий тиждень виявлено 225 адміністративних правопорушень. З них 36 по лінії роботи Державтоінспекції, 189 пов'язано з порушенням громадського порядку. Щодо фактів документування злочинів, зокрема, 8 червня нарядом Державтоінспекції було задокументовано факт перевезення по вулиці Івасюка вантажним автомобілем ГАЗ під керуванням мешканця Львівської області, де перевозився брухт кольору чорних металів без відповідних на те документів. На даний час машина знаходиться на арешт-майданчику, проводиться перевірка. 8 червня розкрито пограбування, яке вчинив мешканець міста Івано-Франківська Забравши, заволодівши серед білого дня в 16 годині в жінки з золотою цепочкою. Також був задокументований факт, це я вже казав, дорожньо-транспортної пригоди, який у нас трапився 9 числа на продуктовому ринку по вулиці Дністровській. За даним фактом порушено кримінальну справу і проводиться на даний час розслідування. Так, коротко.
Все у вас. Є запитання? Я вас ще попрошу, ви останній факт назвали, що там дорожньо-транспортна пригода відбулася. Там ж ДХІ ДАІ подивляться, в принципі, як там взагалі біля цього ринку паркуються, які там проїзди. Ми не далі, як, мабуть, 2 тижні чи місяць тому розглядували про роботу ринків, і була така доручення таке було директорам ринків подивитися схеми руху по ринках і так далі, як ряди, розташування рядів торгових і так далі. Іван Васильович, ви підключіться до цієї справи. Щоб ми розуміли, що,
Це ви наші інспектора по нагляду за безпекою дорожнього руху там на місці зв'яжуться, може, там треба буде дійсно зробити відповідну реорганізацію, подивитися.
мабуть, скоріше всього, що ті ряди потихеньку скоро вийдуть вилізуть на вулицю, щось я так думаю.
І
А тому для того, щоб цього не було, значить якраз є зараз, працюєте в цьому напрямку. І Іван Васильович, підключайтесь, будь ласка. Ви розумієте, про що йде мова? Добре, дякую вам. Валерій Михайлович, прошу.